Хочу зачитати вам декілька цитат українських письменників. Перша. Двоє дивляться вниз. Один бачить калюжу, другий зорі. Що кому? Олександр Довженко. Друга. Мрія дає нуль, якщо її не зробити життям. Григорій Тютюнник. Третя. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Григорій Сковорода. Четверта. Найпрекрасніша мати щаслива, найсолодші кохані вуста, найчистіша душа незрадлива, найскладніша людина проста. Василь Симоненко. Як вам такі цитати?